Десяткам вже виділили гроші.
Не на карпатських схилах, а неподалік столиці Сергій вирощує ліщину. Садівництвом почав займатися недавно. Довго думав, що б посадити, об'їздив багато агровиставок і зупинився на горіхах. Бо менш примхливі і родять довго. Наприклад, турецьким садам ліщини понад сто років. Сергіїв молоденький, йому лише два.
От у нас ще молоденьке деревце, отакі суцвіття горішків маємо. Італійці, знову ж таки, мене б зараз ремня дали, тому що, знову ж таки, вважається, що до п'яти років потрібно обривати горішок, щоб росло дерево. А ми жадні, нам треба тьощі дати, нам треба самим попробувати.
Для горіхів підходить земля та клімат в усіх наших областях, бо всюди потепліло, тож аграрії активно закладають горіхові плантації. Нашим садам заздрять навіть італійці, які другі у світі за об'ємами вирощування лісового горіха після Туреччини.
Італійці приїжджають, бачать наші технології, бачать наші садки, бачать ці об'єми, ці площі, коли приїжджають в садок, а його п'ятсот-сімсот гектар, вони прям там милуються. Е, і це радує.
Нині у Сергія п'ятнадцять гектарів ліщини й волоського горіха. Весною мав садити ще п'ять, але велика війна загальмувала. Хай там що сад буде розширювати, бо горіхівництво – справа перспективна. Уже незабаром зможе вийти на експорт.
Найстарші українські сади шість-сім років. Тому десь от-от у нас будуть перші товарні партії, такі, що можна виходити нормально на, на міжнародний ринок. І ми зробимо з міжнародним ринком те саме, що ми зробили з лохиною, з малини. Ми його заберемо собі.
Аби підтримати таких фермерів, як Сергій, у межах нової програми «єРобота», уряд передбачив гроші на гранти на закладку садів і теплиць. Фермери через Дію мають подати детальний проєкт, що та скільки будуть садити, мати землю власну чи в оренді, найманих працівників. Держава дає сімдесят відсотків до десяти мільйонів гривень, тридцять треба знайти самотужки. Витратити грантові гроші можна на різне.
Садивний матеріал, саджанці, це можуть бути матеріали для поливу, це щось може бути подібне з цим зв'язане. І теплиця, і сади, вони не зразу окупаються, треба почекати, треба терпіння. Це означає, що ви в цій країні хочете жити.
Нині гроші отримали вже вісімнадцять підприємств, загалом шістдесят три мільйони гривень на ягідні господарства, яблуневі сади, виноградники, на заміну тим, які ми втратили на тимчасово окупованому півдні.
Те, що в нас зараз Європейський Союз, Велика Британія, ряд інших країн відкрили свої кордони, зняли обмеження, чи то квотування, чи то імпортні тарифи вивели на нуль. Фактично це теж дозволяє нашим сільгоспвиробникам зараз оцей сегмент розвивати.
Сергій грант отримав один із перших, вже запланував на осінь закупити і посадити п'ять тисяч саджанців ліщини. Каже, державна підтримка садівництвам зараз дуже треба, бо разом з доларом здорожчало пальне, саджанці, добрива, а сад перший прибуток дає аж на п'ятий рік.
Сад е, Більше робочих місць. Сад – це більше податків. Сад – це більше заробітку, в першу чергу цікаво для підприємства.
Оптимізму у фермера багато, бо в Одесі колеги планують зводити завод з виробництва горіхових паст. Є надія експортувати не сировину, а готову продукцію, а це в декілька разів більші прибутки і для садівників, і держави. Наталя Кулик, Володимир Коваленко, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.